Сьогодні у мене такий вигляд. Так, зараз гляну. Привіт! Так. Там сидять діти, тому зараз підніму штатив трошки і вдягну курточку, тому що розмова має відбутися. Має бути тепло. Привіт. Привіт усім. Я вас запрошую. Отже, зараз я буду заходити. Тут до мене причепилася сімейна пара білоконні. Саша і Каріна. І вони упевнено заявляють: ти брешеш про те, що ти страждала, ти брешеш про те, що ти пережила булінг і те, що ти могла померти. Я взагалі не розумію, чому незнайома людина, привіт, може дійти до того, щоб почати стверджувати про те, що інша людина не помирала, не страждала і так далі. І на моє питання, чому вони це стверджують, відповісти вони не можуть. А я думаю, що можна рухатися. І тоді буде тепліше. Так, тут тепліше.
Так, збирайтеся. Ви мені пишіть. А я якраз, може, знаєте, що сказати? Тема смерті, війни, анорексії – це не те, на чому піаряться. І не те, що вигадують. Якщо я це розказую, тим паче через стільки років, це означає, що я тільки наважилась про це заговорити. Настільки це боляче було визнавати, настільки це неприємно. Привіт, привіт. Я вважаю, що сказати потім незнайомій людині, що я брешу, це просто абсурдно і неприємно дуже. Навіщо ви до цього пускаєтесь, білоконні? Я вас не знаю і знати не хочу. А ви мені вперто пишете. А у вас холодно, де ви? Привіт, привіт. Я в Чернігівщині, та так собі, от я вдягнена ось так. А ви знаєте, що чому деякі люди хочуть заперечувати те, що булінг відбувся, там, що я могла померти і так далі? Вони були самі винні в ньому. Вони самі це все робили. О Боже, що подивись на себе. Вони самі це все робили зі мною, вони самі знущались. А тепер їм треба просто заперечити те, що вони зробили. У нас зараз плюс 28 в Волині, у нас завтра тепло. Я себя видела. Я думаю, що ти чума. Не краще, ніж у тебе аву.
Так. Вітаю, як справи твої? Дуже добре, дякую. Так, сонечки, там до мене додому прийшла людина встановлювати мені кращу антенну, тому давайте, доки до побачення.